Зродились ми великої години. З пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і злість на ворогів. І ось ми йдемо у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Не треба нам ні слави, ні заплати. Заплата нам – це радість боротьби. Солодше нам у бою помирати, ніж жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди. Не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаємо весь великий нарід свій.